Завершується місячник облаштування спортивних майданчиків і місць масового відпочинку громадян, а з ним і навчальний рік. Біля Камінь-Каширського вищого професійного училища на останні уроки фізичного виховання вийшли учні. Про комфорт говорити можна, але з великим знаком запитання. Не витримало спортивне містечко щоденного навантаження, і буде воно чекати, допоки не почнуть його приводити до ладу учні-першокурсники під час практики наприкінці літа. Така реалія. А шкода, що керівництву закладу під час місячника ніхто не нагадав про державну справу. У спортивному залі цього навчального закладу розпочинаються ремонтні роботи. Немає сумніву, що тут восени буде гарно і затишно. Ще 1994 року побудували Камінь-Каширську загальноосвітню школу-гімназію номер 2. Тоді ж почали спорудження єдиного у Чорнобильській зоні нашої області басейну. Але закінчилися кошти. Після цього багато хто намагався відновити будівництво, та не виходило. З часом басейн, який не має даху, став руйнуватися. А оскільки недобудована споруда розташована впритул до школи, стала руйнуватися і її стіна. Правда, за кілька днів до нашого приїзду тут відновилися роботи.
За сприяння першого заступника голови Верховної Ради, народного депутата України Адама Івановича Мартинюка було вирішено питання щодо накриття цього приміщення, тому що воно руйнувалося, всі бачили, в якому стані. Ви бачите сітку, це відділ освіти вже сам обгородив, тому що руйнувалося діти, щоб, не дай Бог, нічого не сталося. Тому сьогодні стоїть питання його перекрити. 2,5 мільйони виділено вже, і йде процес перекриття цього спортивного комплексу. Що це буде в майбутньому? Басейн, як задумалося спочатку, спортивний зал. Але те, що воно накриється, воно не буде руйнуватися, і тоді можна говорити про перспективи відкриття цього спортивного комплексу в місті Камені-Каширському.
Ну і а ви до чого схиляєтесь? До басейна чи до спортивного залу?
Ну, звичайно, якщо взяти, що це Чорнобильська зона і басейнів взагалі в чорнобильських районах в жодному немає, то ми все-таки більше схиляємося, що все-таки для розвитку здоров'я фізичного дітей все-таки було б краще тут, щоб був би басейн. Але знаючи, скільки потрібно коштів на його утримання. Але я думаю, ми знайдемо кошти на утримання цього спортивного басейну. І це дасть змогу розвивати такі види спорту, які пов'язані не тільки з плаванням, а й аеробіка водна, і синхронне плавання. Куча питань, яких можна буде розвивати на базі цього спортивного комплексу.
3 роки тому наша знімальна група побувала на місці відкритого басейну. Побачили жахливу картину. Пліснява, захаращено дно. Нині картина протилежна. Тут, а сюди ми прийшли несподівано, велися активні роботи. Бетонували дно, вивозили сміття. Віталій Карпік, який тоді пообіцяв взятися за справу відродження відкритого басейну у Камені-Каширському, кілька днів як повернувся з Італії, де, за його словами, заробляв гроші на будівництво цієї споруди.
Проблеми спочатку були, як завжди, вони документальні, тому що на даний момент цей басейн, він в городі всі думали, чи він, чи міський, чи район. Він якби знаходиться в міській території, але він районної ради. Поки ми збирали бумаги, я сам все зробив за свої кошти, документацію, зробив оцінку, тому що, скажімо так, на цей басейн не було ніяких документів. Бо він якби робився колись, його реставрували, він стояв, пустував. І я зайнявся цими документацією, в Луцьк їздив спеціально, там робили ми і оцінку його, все. І, скажімо так, хто робить, то доб'ється.
Ну, питання вирішилося вже,
Так, да, все нормально вирішило. Зараз от районна рада дала мені його безкоштовно в користування. Сказала, якщо я його роблю безкоштовно для людей, тоді він буде так само безкоштовно. Тому що я якби не збираюсь брати гроші, бо, скажімо так, мені чому казали, чому тобі вигідно? Вигідно, бо я тут от будую, молодіжний центр зробив, буду, плюс дитячий майданчик зробив. І люди будуть приходити, якесь морозиво брати, квас, і воно якби вертається. Тому що я зробив, всі казали раніше, затрата 6 тисяч гривень для накачати воду. Я зараз зробив, що буде затрата 300-400 гривень, і я можу кожного 10 днів міняти воду. Тому що світло якби, да, там. Але от така ситуація, що зробив, що качає в минуту 400 літрів. Ну, тут багато води, 3 мільйони літрів, але є можливість накачати і злити. І, скажімо так, 300-400 гривень на цей час, на даний час невеликі гроші.
У Любешові не так давно було відремонтовано стадіон, який став окрасою населеного пункту. Він і нині наче нова споруда. Поряд майданчики для пляжного і паркового волейболу. На них майже щодня грають фанати цього виду спорту. А от вболівальники додають клопотів, бо так виховані. Сміття розкидане по всьому парку, де розташовані головні спортивні споруди райцентру. Найбільше непотребу на території огорожені як волейбольне містечко. Ще більше клопотів у дирекції місцевої загальноосвітньої школи. Саме на баланс відділу освіти Любешівської райдержадміністрації поставили єдиний на території району майданчик зі штучним покриттям. Зрозуміло, що тут постійно відбуваються футбольні баталії. Побачене вразило. Державні гроші, затрачені на спорудження майданчика, це майже 300 тисяч гривень, уже навряд чи вдасться повернути. Немає господаря і маємо те, що маємо. Загорожа розтрощена, штучне покриття футбольного майданчика порване, навколо купи сміття.
Мабуть, сама вона гірша в нашій області. Ми всі об'їжджаємо ці площадки, це ж державні гроші. 150 тисяч – це трава, яка коштувала, плюс з районного бюджету внесені кошти. Ну, це жах. Я думаю, якщо вони зараз не приложать максимум зусилля, щоб цю площадочку підремонтувати, вона через пару років її не буде.
Ну і ще огорожа теж немало вартує.
Огорожа краску вже давно просить, вона її не бачила з першого разу, як воно було. Ми не раз вже сюди виїжджали, говорили тут із директором, і з керівництвом, що цю справу треба рішити. Я думаю, зараз ми будемо вести таку мову, на що це йому цьому майданчику, зовсім по-іншому.
За підсумками місячника облаштування спортивних майданчиків і місць масового відпочинку громадян кращі райони отримують подяки, а протилежно очікує тих, у кого руки, на жаль, не доходять до цієї важливої справи.